Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, хто дивиться мої прогнози та дослухається до моїх слів. Всім традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, 7 березня 2023 року. Сьогодні дозволили розмовляти з ними Children of Vakan Tanka, унікальна колода трикутних арканів Таро або Indian Tarots. І вона тематична, я її намалював минулого року, як і інші колоди, і будь-яку колоду ви можете собі замовити за власним бажанням. Що стосується 7 числа, по-перше, це повний місяць, тому будьте обережні, багато психопатів просто будуть проявляти свої психічні розлади, тому тримайте себе в руках. Що стосується людей, що народилися 2, 11, 20 або 29 числа, будьте обережні у цей вівторок, можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну, я сподіваюся, мені вистачить часу на камері, щоб довести цей прогноз до кінця, а у вас вистачить терпіння та бажання поставити якусь вподобайку чи, можливо, підписатися на канал, якщо ви це не зробили. А пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, як це буває завжди на трикутних арканах. А перша карта для представників знаку Риби, все ж таки ще йде цей знак, отож, що принесе вівторок рибам. Що ж, карта смерті – це непогано, вона каже про те, що у вас день буде сповнений змін різних. Сьогодні кармічний день, сьогодні ви можете зустріти якусь нову людину, яка в недалекому майбутньому буде допомагати вам щось змінювати на краще. В цілому, якщо ви бажаєте змінити щось в своєму інтер'єрі, зробити якийсь ремонт, день до цього дуже гарно підходить. Для представників знаку Овен. Що ж, перегорнутий маг, Warrior, каже про те, що вам в цей день не слід нічого робити, починати нічого не слід, контролюйте свою волю. Сьогодні ви можете робити якісь необдумані кроки, і ці кроки вас можуть привести ні до чого. Тобто будь-які розпочинання у цей вівторок вкрай небезпечні. Ви можете розпочати тільки щось погане. Для представників знаку Тілець.
Перегорнути закохані кажуть про те, що у вас сьогодні, на жаль, немає вибору, вам слід займатися тим, чим ви і займалися, ні в якому разі не експериментувати, не брехати, бути чесними. Ну, а також представники знаку Тілець 7 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для близнюків. Що ж, вам випало колесо фортуни у даній колоді. Це Medicine Wheel, це шаманське колесо. І це каже про те, що сьогодні в цей день ви можете грати та вигравати, і в цей день і обставини, і люди вам будуть цілком допомагати. Якщо ви запланували щось на цей день, то обов'язково ваші плани будуть реалізовані досить вдачно. Також представники знаку Близнюки у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для раків, що ж, шаман каже про те, що сьогодні все вам треба робити швидко, ні в якому разі не гальмувати. Якщо інтуїція вас кудись несе, якщо внутрішній голос вам щось підказує, робіть все так, як вам того каже інтуїція. Не живіть словами, які кажуть вам навкруги. Якщо вам треба кудись їхати, то день цілком до цього дуже гарний. Для представників знаку Лев. Що ж, сьогодні демонічні сили вас трошки не будуть чіпляти. Ви сьогодні захищені. Це карта дияволу, у даній колоді це enemy, це ворог. Він випав перегорнуто. Це каже про те, що ви захищені від впливів якихось демонічних сил. Окрім цього, ви можете навіть ризикувати, ризик буде виправданий. Якщо ви раптом захворіли, у цей день у вас все піде на лад і ви будете одужувати. Для представників знаку Діва. Непоганий день. Вам випала імператриця. У даній колоді це матріарх, це старійшина, жінка. І, по-перше, це зв'язок з матір'ю, по-друге, це зв'язок з матір'ю землею, по-третє, це матеріалізація ідей і якийсь заробіток. У будь-якому разі в мінусі ви не залишитесь. Сьогодні день активних дій, тому не сидіть на місці. Для представників знаку Терези. Winner. Winner – це переможець, і він випав перегорнуто. На жаль, це каже про те, що цей вівторок – це день якихось помилок, це день, коли не слід нікуди їхати, важливі справи краще відкласти на будь-який інший день, бо якщо ви будете щось робити, можете зробити помилки, але на помилках ви обов'язково чомусь навчитесь. Також представники знаку Терези У цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Скорпіони. Stars. Stars – це планета Венера. Stars – це емоції, Stars – це краса. Якщо ви самі жінка, рекомендую вам сьогодні гарно себе прикрасити і піти трошки погуляти. Можливо, слід піти кудись в якісь, я не знаю, установи, які вас можуть налаштувати на дуже гарний лад, тому намагайтеся у цей день бути у позитиві. Неважливо, хто ви, чоловік чи жінка. В цілому емоції у вас будуть позитивні, гарний день для якихось любовних зустрічей, для кохання. Для представників знаку Стрілець. Будьте обережні, вар – це розбита вежа, і вона каже про те, що сьогодні день руйнувань, ні в якому разі не дозволяйте собі у цей день якихось зайвих чи то їжі, чи то алкоголю, навпаки, слідкуйте за своїм здоров'ям, бо сьогодні може статися якась катастрофа, намагайтеся у цей день уникати її. Але в будь-якому разі це непоганий день для відмови від чогось зайвого. В цілому зараз іде Великий піст, тому не забувайте про це. Також представники знаку Стрілець 7 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Козероги. Що ж, сьогодні поганий день для зустрічей, поганий день для жінок. У жінок може розпочати боліти голова чи розпочатися місячні. Також це день поганий для зустрічей. Якщо ви чоловік, ви сьогодні почуєте чи побачите якусь жінку, яка вам буде виїдати мозок, чи вона вам може принести якісь неприємності. Тому будь-які зустрічі у цей день краще відкласти і зустрітися вже з жіночкою 8 березня, якщо ви бажаєте її привітати зі святом жінок. Ну і нарешті водолії. Васичу. Васичу – це біла людина, і Васичу каже про те, що вас можуть надурити в цей день, тому будьте уважні, не слухайте слова, слухайте власну інтуїцію, вона вас не підведе. Це день, коли можете закритися на певний час всередині себе, як у мушлі, і потім тільки щось розпочати. Це не день для активних дій. І ще представники знаку Водолій 7 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. І нарешті карта дня, що загалом принесе день 7 березня.
Що ж, вища карта Вакантанка, але перегорнута. Це каже про те, що перемога ще попереду. Для того, щоб була перемога, нам треба перегорнути самих себе, нам треба знайти ті перешкоди, які нам заважають отримати цю перемогу. Тобто не розраховуйте на великі результати на цей вівторок. Навпаки, намагайтеся зробити трошки, і тільки так ви можете досягнути будь-якої цілі. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось малинового кольору. Ну і оскільки ви додивилися все до кінця, я вам ще зроблю маленький бонус. Подумайте про щось те, що вас зараз дійсно хвилює. Налаштуйтеся на це, я налаштуюсь на вас. І перша карта, вона буде казати, що це. Не вистачає грошей, не вистачає світла, не вистачає тепла. Можливо, ви знаходитесь в відриві від своїх дітей, не вистачає дитячого тепла, не вистачає весни, тому хай вона вже швидше приходить до вас. Що ви залишили у цьому сенсі, у цьому запитанні, яке ви задали у минулому, що лишилося? Лишилися компанії, лишилися люди, лишилися співробітники, ви втратили, можливо, роботу, можливо, ви щось втратили в своїй родині, родина трошки залишилася в минулому. В теперішньому часі що ви маєте? Ви маєте спокуси, вам випав Хейока, це блазень, і він каже про те, що це нульовий аркан, і дуже швидко можна впасти у саму безодню, якщо робити великі помилки. Тому не робіть великих помилок. Що вас очікує в майбутньому по цьому питанню? Вас очікує ініціатива. Під лежачий камінь вода не тече, тому беріть все в свої руки. Якщо бажаєте досягти якоїсь мети, робіть відразу декілька справ одночасно, і одна зі справ вас обов'язково виведе до потрібного результату. Бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні аркани Children of Vakan Tanka, відбувалося у вашому житті якомога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились цей прогноз до кінця. Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю, як завжди, тільки перемоги, хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка. Господь, батюшка, Бог.